Сьогодні ми у Ворохті. Одне з найкрасивіших поселень на Західній Україні. Карпати чудові. Ось такий сонячний гарний день. Тут гарна природа. Ворохта взагалі дуже з гарними горами, такими пагорбами. Дуже гарний ліс і можна побачити багато краси. Такі цікаві якісь ягідки. Я навіть не знаю, що це, але виглядає дуже красиво. Ще й на фоні такого гарного неба. Дуже гарні краєвиди, річки. Природа просто дихає і дає тобі нові враження, відчуття наповнення, свободи, щастя. В Ворохті є ось така основна дорога, якою ми йдемо і милуємося на красоти. Там ось старий міст, дуже-дуже старий, він дуже гарний, мальовничий. І з цієї сторони тут буде церква. Дивитесь, є отакі будинки дерев'яні, старі. І взагалі селище так виглядає, багато таких дерев'яних будинків. Навколо гори, ось там навіть трохи засніжені гори. Дуже гарно. Ось така гарна церква на дорозі, як ми йдемо. Просто ми гуляємо Ворохтою, дивимося гарні, чудові краєвиди. І ось така гарна церква стоїть дерев'яна, дуже-дуже гарна. А тут стара дерев'яна церква на пагорбі. Дуже красиве теж місце. Взагалі тут багато гарних таких будиночків, є що подивитись. Краса Карпатського краю. Річки, вологість, гори, безкрайнє небо. Отакі чудові маленькі ресторанчики невеличкі, ну чому не маленькі, навіть величенькі. Дивіться, яка краса. Зараз ми не голодні, але б залюбки б зайшли в таке гарне місце, тому що виглядає воно дуже прикольно.
Ось дивіться, є квадроцикли, на яких можна покататися по горам. Це дуже зручно, але зараз так, ну, була, був дощик вчора, то трошки брудно, але це дуже зручно і можна покататися. Є багато крамниць, є... О, котики, які до мене ось примчали. Привіт! Нема тобі щось смачненького дати? <laughs> Киця. <laughs> І багато котиків, ось так. І крамнички, аптеки, все тут є, так що можна їхати. Якщо щось потрібно буде, обов'язково можна буде купити тут. Ось таке чудове маленьке містечко, яке називається Ворохта. Ось тут залізничний вокзал, в який ми прибуваємо на потязі, коли прибуваємо до Ворохти. Все, наша мандрівка маленька закінчилася у Ворохті. Повертаємося до себе додому. Дякую цьому чудовому містечку.